Тернопільської Ниви, яких сьогодні доволі багато на нашому стадіоні, на нашій зустрічі. І в цю хвилину насправді нелегко сприймати ті події, які відбуваються в нашій країні. Ну і так само традиційне фото обох колективів з плакатом «Дякуємо Збройним силам України». Олександр Мельниченко сьогодні виконає перший символічний удар і бажаємо йому тільки здоров'я і щоб у нього все далі складалося якнайкраще. Ось так, друзі, не без дружньої підтримки і після такої непростої хвилинки розпочинаємо нашу зустріч між Тернопільською Нивою та Волочиським агробізнесом. Це атака тернополян. Богдан Козак пропонує себе Вадим Сидун. Хороша розрізна передача на Сидуна. Розвертає вектор атаки на правий фланг Андрій Глоба. Верхова передача на дальню стійку. І Бей зупиняє м'яч. Зміщення в центр. Спроба подати лівою ногою. Ефектний пас від Галадея. Удар по воротах. Але вирішили все-таки надійніше зіграти гості і залишитись з м'ячем. Хороша передача на Олега Леня. Лень в підкаті намагався прострілити. Козак. Удар по воротах і Галадей опиняється з м'ячем. Проходить на швидкості опонента. Простріл на Богдана Козака. Удар Козака. Агресивний стиль футболу. І на цьому у нас Василь Файда дає свисток і відправляє обидва колективи в підтрибунне приміщення.
І обидва колективи вже повернулися на футбольне поле перед другим таймом. І зовсім скоро розпочинаємо в агробізнесу. Ось така у нас, друзі, перша заміна в ході цієї зустрічі. Навісна передача від Кухарука. Галадей! Дмитро Галадей забиває перший м'яч у цій зустрічі. І, друзі, 56-та хвилина і рахунок у нас відкрито. Рахунок 1-0 на користь Тернопільської Ниви. І автором першого забитого м'яча в цій зустрічі стає Дмитро Галадей, 77-й номер, центральний нападник Тернополя. Якраз він і опиняється з м'ячем. Протягує м'яч вперед Козак і удар по воротах. Перехоплення від агробізнесу. Станкович на лівому фланзі. На Войтіховського. Войтіховський зміщення в центр. Хороша передача на Романа Кузьмина. Кузьмин, як же ж тут розібрався з оборонцями. І рахунок стає, друзі, 1-1. Роман Кузьмин зрівнює рахунок в цій зустрічі. Дуже стрімка контратака від агробізнесу. Залишається м'яч у межах поля. Богдан Козак на Галадея. Галадей має хороший варіант для передачі вперед. Вадим Сидун з м'ячем. Сидун. Удар. Порошенко відпасував на Козака. Богдан в центрі поля. Переривають його передачу, але м'яч потрапляє до Галадея. Галадей простріл в карний майданчик. Козак на ударній позиції. Удар Козака! І рахунок стає 2-1, друзі, в нашому матчі. Забивають у нас знову тернополяни і шаленіють місцеві трибуни. Як же добре розібрався тут Богдан Козак. Агробізнесу. Одразу швидко розіграли гості цей м'яч. Хороша передача від Кузьмина. Гаврушко підсікає м'яч, якісно підсікає. М'яч в центрі поля. Іван Станкович з м'ячем. На Дмитра Касімова. Касімов. Удар по воротах! Для прикладу, не побачив в прямій трансляції забиті м'ячі, але бажає насолодитися атакувальними діями обох колективів, то можна відмотати нашу трансляцію, якщо ви дивитесь її в Ютубі, і поглянути. Повтор, а тепер яку ж гармату забиває Максим Войтіховський. Трясся його матері, але це, друзі, шедевр відбувся у нас в Тернополі.
Шушко далеко вперед, одразу в напрямку на Касімова. Касімов зачепився на м'яч, відіграв на Войтіховського. Войтіховський, хороша робота корпусом. Войтіховський протягує м'яч одразу проти чотирьох опонентів, знаходить Касімова. Касімов простріл. М'яч в штрафному майданчику, удар по воротах від Романа Толочка, і рахунок стає 3-2, друзі. Шалені, неймовірні емоції від лави запасних агробізнеса. Атака триває. Бей на Гаталу. Гатало на правому фланзі. Верхова передача в карний майданчик агробізнесу. Удар по... І якісний футбол в другому таймі. Насправді дуже і дуже сподобався другий тайм між Нивою та агробізнесом. Трохи не вистачило господарям, щоб втримати перевагу. Дещо поплили тернополяни. Все-таки зумів агробізнес.